Ми спати не лягали з дванадцяти часов, а сиділи в підвалі. Ви ж самі бачите, пластикові вікна, двері, криша сарая, криша дома.
У меня отец э, лежачий, я пошел посмотреть, как он. Вроде уже все тихо, я даже написал жене в телефоне, говорю, все нормально, все успокоилось. И тут э, такой звук дыр-дыр-дыр-дыр-дыр над головой и вспышка с этой стороны. Ну и взрыв. Вспышка, и окна разбились, и все.
Страховка покриває тільки Д Т П, а це зовсім інше. А віримо від відшкодування, а буде, буде воно чи ні, ми ще це не знаємо. Автівка в дуже поганому стані, вона не може рухатися. І якби по відшкодженню вона тільки на металобрухт. Все.
Кузов поврежден так, что восстановлению уже не подлежит. Да и смысла нету, на восстановление уйдут, уйдет сумма, ну, скажем так, неуместная.